Так, друзі, і в головному управлінні розвідки підтверджують пошкодження не одного, а двох стратегічних бомбардувальників Ту-22М3 на військовому аеродромі «Оленья» в Мурманській області. Атака відбулася 25 липня. Відновлення літаків може зайняти кілька місяців. Як заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов, йдеться про вибух над розташуванням літаків, в результаті якого були отримані пробоїни верхньої частини фюзеляжу. За словами Юсова, відновлення цих літаків може зайняти у РФ декілька місяців. А під час атаки на аеродромі не спрацювала повітряна тривога. І, до речі, за даними моніторингів, після удару частину літаків окупанти передислокували з аеродрому «Оленья». Можливо, цієї ночі якраз частина цієї передислокації була.
Йде мова про пошкодження двох бортів Ту-22М3, і є відповідні номера бортові, тобто борт номер 33 і борт номер 31. Борт номер 33 – це пробоїни верхньої частини фюзеляжа, і, власне, борт номер 31 – це також певні пошкодження. За оцінками, ну, власне, самої держави-агресор, ремонт і термін відновлення, ну, в кращому випадку, це вересень 24-го року, це борт номер 31, і жовтень 24-го року борт номер 33.